Втомилася я від чужої гри, що день за днем в похмурі кольори життя моє нещадно малювала. Від масок, які бачила і вдягала, щоб бути не чужою, а як всі. Жити втомилася у тому хаосі, що ззовні ненав'язливо існує, в безправ'ї, що собі панує крізь тих, які вважають, що пани, крізь тих, що через голови змогли на якусь мить до сонця стати ближче. Та, слава Богу, смерті попелище всіх враз зрівняє, де б ми не були. Втомилася я від чужої гри, що кров людську, як воду розливає, що показово край кохає, та все ж сини і дочки на війні, як ті метелики на світлому вікні тріпочуть крилами, тримаючи удари. Втомилася я від чужої гри.